Запалим свічку і тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут в скорботі схилити низько голови перед героями України, випускниками нашої школи, які в боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя. Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала мати: «Синочку, вставай!» Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: «Прощавай, ми помстимося за холодні скроні». А він лежав красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього прогримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я, війна забрала сина України. Плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишилось у родини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова «пробач». Ми помстимося тим, що тебе вбили. Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.
Шановне товариство, почесне право відкрити меморіальні дошки воїнам, випускникам нашої школи, які загинули, захищаючи України, надається батькам загиблих героїв.
У молитві згадаймо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі. Тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть застигло повітря, тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Карпенко Віталій Володимирович народився 21 жовтня 1981 року у селі Владиславка. Тут проживав, навчався в сільській школі. Завжди був небайдужим і активним, а для батьків Ніни Василівни та Володимира Петровича помічником, надією на спокійну старість. Після школи навчався в Городищенському технікумі по спеціальності агроном, бо праця хлібороба була для нього знайомою і бажаною. Працював у рідному господарстві СТОВ «Зоря» агрономом до армії. Продовжив плекати збіжжя і після служби. Коли прийшла біда на схід країни, не зміг бути осторонь, пішов боронити рідний край в зону бойових дій АТО навідником БМП в нашу 72-гу бригаду. Материнська молитва та щаслива доля вберегли тоді Віталія. Він повернувся додому, знову взявся до роботи, та не судилося. З початком повномасштабного вторгнення, коли прийшла повістка, Віталій Володимирович не вагався ні хвилини. Відразу у військкомат, а там на фронт, де в складі 54-ї бригади батальйону «Київська Русь» пліч-опліч з побратимами відстоював незалежність і волю України. 19 квітня 2022 року обірвалося життя нашого земляка, молодшого сержанта Віталія Володимировича Карпенка. Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті назавжди. Указом Президента України номер 328/2023 від 13 червня 2023 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Білогор Богдан Васильович народився 7 березня 1991 року в селі В селі Медвин Київської області. З 1997 по 2004 рік навчався в Медвинській ЗОШ. У 2004 році Богдан разом з батьками переїхав до Владиславки, де продовжив навчання в Владиславській ЗОШ і став її випускником у 2005 році. Після навчання в школі вступив до Богуславського ЦПТО номер 1, вчився по спеціальності автослюсар-водій. У 2009 році Богдан підписав контракт на 3 роки служби в ЗСУ, що проходила у військовій частині села Семиполки. По закінченні контракту він повернувся до Владиславки, де згодом одружився, і тут у нього народився син Руслан. Тоді ж Богдан влаштувався на роботу водієм до Владиславської амбулаторії, а коли покликала вітчизна, став на її захист у 2015 році під час АТО. Ніс службу на Луганському і Донецькому напрямках мінометній батареї 3-го батальйону 24-ї залізної бригади. Лютий 2022 року Богдан знову став на захист батьківщини від російських окупантів. Воював на Херсонському напрямку в 100-му батальйоні 61-ї окремої механізованої степової бригади. Загинув 8 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання від мінометного обстрілу в селі Мала Сейдеминуха Херсонської області. Похований в селі Вокутичеве на Кіровоградщині. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. Слово надається директору Владиславської гімназії Шевченку Василю Івановичу.
Шановні друзі, шановні присутні, на жаль, сьогоднішня подія дуже нерадісна подія, яка нас зібрала тут, дуже нерадісна і дуже сумна. Загинули наші хлопці, загинули наші герої, загинули, захищаючи нас з вами, захищаючи наших дітей, захищаючи всіх наших дітей, які навчаються в цій школі. Вони навчались в цій школі, вони закінчили цю школу, і вони навічно залишились учнями нашої школи, нашого навчального закладу. Навічно вони будуть в списках наших учнів, і діти, які зараз навчаються, будуть бачити їх, будуть пам'ятати їх. Це саме перше, що ми можемо зробити, це пам'ять про наших героїв. Пам'ять, вічна, невмируща пам'ять про героїв, які нас захищали. Вони також із цієї стіни будуть бачити цих дітей, будуть бачити це подвір'я, будуть бачити дітей, які бігають по цьому подвір'ю, які вітають їх. Я думаю, що це також дуже важливо, щоб наші діти знали і пам'ятали наших героїв. Слава нашим героям, слава Україні!
Слово надається голові Ради ветеранів Савченко Ігорю Самійловичу.
Шановні рідні, односельці, сьогодні, на жаль, немає тих двох молодих людей, які повинні були б укріпляти нашу Україну, які повинні були б будувати, розбудовувати і давати життя новому поколінню. На жаль, які, захищаючи наші рубежі України, загинули в неравному бою. І сьогодні, коли ми увічнюємо пам'ять цих двох молодих людей, ми стараємося, щоб більше ніколи такого не було і завжди наша Україна була вільна і свободна. Тому пам'ятаємо так, як героїв, які загинули в 41-45 роках, так і зараз, не дивлячись на 950-й день війни, перемога буде за нами, перемога буде за Україну, тому що ми віримо в наші Збройні сили, які захищають наші рубежі, захищають свободу і незалежність нашої України. Наш обов'язок старшого покоління передати і зберегти пам'ять всіх тих, хто поліг в неравному бою, захищаючи нашу незалежність. Вічна їм пам'ять, вічна слава. Слава Україні!
Слово надається старості села Лясківській Тетяні Миколаївні.
Шановні присутні, сьогодні ми з вами зібралися з такого приводу відкриття меморіальних дощок нашим героям-захисникам, нашим янголам Білогору Богдану і Карпенку Віталію. Гордість нашої Миронівщини, наші герої-захисники, які віддали своє життя за цілісність і незалежність нашої рідної України і нашої з вами. Сьогодні хочеться доземно вклонитися батькам, що вони виховали таких героїв. А нашим янголам вічна світла пам'ять, нашим хлопцям, які нас боронять, нехай Господь їх оберігає і допомагає. Слава Україні!
Слово надається предстоятелю храму Пресвятої Богородиці отець Вадим.
Дорогі владиславці, дорогі рідні односельчани, я молодий священник, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.
Вшановую всіх героїв, бо на моєму життєвому шляху сталося так, що я поховав вже більше як 50 захисників України. Я бачив багатьох матерів, батьків, які оплакували своїх героїв. Завжди підбадьорював їх і казав, що їхня смерть не даремна. Вони захищали наше життя, життя наших дітей, захищали свободу, традиції, ідентичність, яким Бог благословив бути зараз, в цей час, в цей період нашої історії. Це все не даремно. Як Христос проливав свою кров на хресті, щоб було воскресіння і радість, так і вони віддавали наші герої Віталій, Богдан свої життя для того, щоб ми з вами мали радість майбутніх наших дітей, що найголовніше. І ці діти несли цю радість і ту волю, і свободолюбивість далі у життя. І помолимось за спокій їхніх душ, щоб душі героїв, захисників України, які захищали нас від безбожної сатанинської, диявольської російської агресії, в мирі спочили в Царстві Небесному. І так буде, бо жертва їх свята. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Духами спочили праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя біля тебе, людинолюбче, оселі твої, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний, людинолюбний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закутих, саме душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що без нині породила, молися за спасіння душ їх. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, милості Твоєї, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за упокоєння душ спочилих на героїв України, Віталія Богдана, за відпущення на всякої провини вільної невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо, подай. Господи, Господи, помолимось, Господи, помилуй. Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола зневажив, життя світу Твоєму дарував сам, Господи, покой душі спочилих рабів Твоїх, героїв України, Віталія, Богдана, місці світі, місці квітучим, де немає вже ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, а життя безкінечне, бо Ти є воскресіння життя, упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Низький уклін батькам, низький уклін, подяка їм за таких чудових дітей, мужніх дітей. І душі їхні чують вашу молитву, душі їхні відчувають вашу любов, і віра повинна рухати вас далі. Є заради чого жити завжди. Перемога буде за нами, перемога з нашими воїнами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Гірко, образливо, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкістю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом життя ваших синів. Низький вам уклін і велике спасибі, що виховали патріотів.
Мамо, не плач, я тут із тобою, хоч тіло та душа за спиною. Не плач, матусю, не горюй так, нене, себе пожалій і подумай про мене, бо сльози твої роз'їдають всю душу. Мені вже спокійно, а ти жити мусиш. Я чую, рідненька, як постріли в спину твоє голосіння. Сину мій, сину, не треба так, мамо, ось стою за тобою та гладжу волосся своєю рукою. Я все, що вже зміг, то зробив для країни, для тебе ж навічно залишуся сином. Не хочу, щоб ти на життя нарікала, не хочу, щоб плакала, ночі не спала. Згадай краще, мамо, як ми всі жили, і світлі моменти, які в нас були. Ти ж сильна у мене, героя ти мати, тому для життя маєш сили тримати. Я в сни твої кожен раз завітаю і знай, що за плечі тебе обіймаю. В садочку у нашім побачиш метелика, це я прилетів, твій синочок ангелик. На дроті осяду сіренький горобчик, то я, мамо, є твій улюблений хлопчик. Вдивляйся у знаки, візьми на замітку, я буду у всьому для твого зігрітку. Приходити зможу я, звісно, словами, в образі інших людей посланцями.
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Дивися у жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плачте за мною в хаті, я землю відстояв свою.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за України волю їх убили в шалений жар тривожних днів. В той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, умились кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю.
Історія нікого не забуде, в історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо в віки.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Слово надається начальнику відділу культури, молоді та спорту Василю Андріуці.
Гей, погину я в чужім краю.
Немає нічого найдорожчого в світі для людини, як її життя. І немає найбільшого подвигу людини віддати своє життя за нас. Тому Богдан і Віталій віддали найдорожче, що в них було, для того, щоб ми з вами жили. Ми, наші діти, внуки, правнуки, щоб Україна процвітала, щоб Україна ставала все кращою і кращою на своїй вільній, незалежній землі. Шана героям! Слава Україні!
Здається, я знаю, якою буде наша перемога, а вона точно буде. Питання лише часу і ціни. На жаль, уже дуже страшної ціни. Я не знаю, скільки і що нас чекає попереду. Я не знаю, які жахіття нам ще відкриються з кожним звільненим містом і селом. Я не знаю, скільки ще найкращих людей має загинути, допоки згине Росія, але я точно знаю, що в день, коли прийде наша перемога, ми всі будемо плакати і мовчати.
Мовчати і плакати, і дякувати тим, хто повернеться, і тим, хто навіки став ангелом. А поки стоїмо, стоїмо, що є сил. Попереду важка зима, але наша весна прийде, і вона буде синьо-жовта. Слава Україні!
І вам, шана, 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 подяка, честь і символ заради моїх дітей.